Згадую одну історію про двох друзів, один з яких був віруючий, інший невіруючий, і вони так іноді ділились своїми позиціями. Той ділився своєю вірою, а його друг казав: ну як можна вірити в те, що ти не бачиш? І ось одного разу вони були в певній подорожі, вранці виходять із приміщення, в якому вони ночували. Один із друзів каже: слухай, так тут в нас гості були вночі. Які гості? Здається, тут тигр проходив. Серйозно? А як ти знаєш? Так ось сліди залишилися, це похоже, як сліди тигра. Він каже, а як ти можеш сказати, ти ж його не бачиш? Ну то сліди ж залишились. Він говорить, а ти кажеш, що як можна вірити в Бога, якого ти не бачиш? Ти ж бачиш його навколо, те, що він зробив, сліди його праці ти бачиш. І, друзі, ми справді бачимо Бога в його творінні, бачимо в тому, як сонце зігріває нашу землю, бачимо в тому, як з'являється життя в листочках, природа, коли просипається. І навіть коли мороз ми бачимо Бога, правда? Тому що все так дивно влаштовано. Але по-особливому ми бачимо Бога, коли відкриваємо Його Слово. Тому в Слові Його Він відкриває себе нам, свій характер, свою волю, свою мудрість. Тому сьогодні ми будемо звертатися до Його Слова, щоб зустрітися з Ним.